Олег Мусій, якраз вже мене пан Кликов представив. В мене дійсно великий досвід роботи в громадських радах, в саме Міністерстві охорони здоров'я. Я четверту каденцію з 2005 року очолюю громадську раду. Я також є в уряді України, створена Координаційна рада голів громадських рад, і я очолюю там якраз громадські ради при міністерствах. Зустрічаємося з Миколою Яновичем і так далі. Проблема взагалі загалом по державі. Проблема постанова 996. Але вона є така, яка вона є. І ми повинні дотримуватися вимог тих, на превеликий жаль, які існують. Подавали багато ми пропозицій, на превеликий жаль, поки що Кабінет міністрів не прийняв іншого розпорядження. Що тут по суті питання? Я так думаю, що місто Київ і Київська міська державна адміністрація, і в тому числі ви особисто, абсолютно зацікавлені, я в це щиро вірю, в співпраці з громадськістю. І створення будь-яких кишенькових органів, за сценарієм органів, воно в першу чергу лягає на адміністрації, при якій утворюється такого роду громадська рада. Той сценарій, який був наперед відомий, і по якому пройшло засідання 29 числа, був абсолютно спланований, це я вам можу гарантувати. Почнемо з цього, що згідно типового положення, згідно положення про громадську раду, строк повноважень складу громадської ради 2 роки, пункт 3.2. Відповідно до вашого розпорядження 564 від 15.04.11 року строк повноважень спливає 15 квітня 2011 року громадської ради. Чому була утворена ініціативна група раніше, абсолютно немає.
13-го.
13-го року, так. Тільки 15 квітня строк громадської ради згідно типового положення пункту 3.2 спливає через 2 роки.
Ще діє.
Чітка норма. Значить, наступний пункт. Пункт 3.3 положення про громадську раду Київської міської адміністрації передбачає формування ініціативної групи виключно, це виключна компетенція громадської ради. Ініціативна група, яка була утворена нелегітимно, я вважаю, правлінням, насправді, про що є протокол правління, що саме правлінням громадської ради без повноважень утворило цю ініціативну групу. Відповідно, вона не може бути ніяк легітимною, як така, ця ініціативна група. Мало того, що ще раніше, так ще й нелегітимно утворена.
Вона не відзвітувала взагалі.
Тепер, виключні компетенції цієї ініціативної групи, що передбачено теж пунктом 3.3 типового положення, пунктом 3.3 положення про громадську раду, а пунктом 8 типового положення. Передбачено, що компетенція ініціативної групи тільки вона визначає наперед дату проведення зборів, і в її компетенції належить тільки уточнити місце, виключно, і все.
Всі 500 громадських організацій, які подали свої документи, вони в заяві писали про 28 число. Насправді, якщо ви піднімете всі документи, там прописано, в тому числі і я. Даю дозвіл на участь в зборах 28-го. Яким чином могли відбутися збори 29-го, абсолютно стає незрозумілим, коли ми всі писали про збори 28-го.
І місце.
Місце перенесли, мають право. Наступне. Щодо діяльності самої громадської ради при КМДА. Насправді дуже багато питань. Ви прекрасно знаєте, що громадська рада існуюча при КМДА, вона рік і 3 місяці не проводить своїх засідань. На моє глибоке переконання, це є підставою видати вам розпорядження Київської міської адміністрації у зв'язку з порушенням численними головою громадської ради, нескликанням засідань, типово, по суті, бездіяльність громадської ради, розпорядження про скасування вами оцього розпорядження 564-го, яким ви затвердили склад громадської ради.
Бездіяльність.
Насправді ми зараз зібралися для того, щоб розв'язати якомога за круглим столом конфліктну ситуацію, яка виникла. Однозначно, Інститутом громадянського суспільства Києва не буде сприйнята, спровокована оця громадська рада 29 числа. Насправді, з юридичної точки зору, 28-го вона легітимніша, хоча також є питання, безумовно, ми це розуміємо, від того моменту створення ініціативної групи нелегітимної. Щодо іміджу Києва, за сценарієм, який був запланований, 200 організацій, які покинули в останній момент свої документи, це представники громадянського суспільства, але вони всі прихожани секти Аделаджі. Це достеменно відомо, в мене проведена аналітика. Саме ними, за підтримку, вони, на превеликий жаль, партії, в яку ви входите, партії регіонів, вони очолили молоді регіони по місту Києву. Це саме системно відбулося в Київській області, це саме системно відбулося в Львівській області. І якщо імідж Києва не хоче бути заплямований співробітництвом з тоталітарними сектами, я думаю, що знайдеться маса адекватних громадських організацій, які можуть запропонувати вам дієву, справжню, реальну співпрацю. Тому я опрацював проект розпорядження, про яку хочу вам зараз передати. Подібний прецедент є в Міністерстві внутрішніх справ, який своїм наказом від 8.08.12 року про дострокове припинення діяльності громадської ради при МВС, ось я також вам його передаю, розпустив громадську раду, яка там не збиралася. Значить, тут Так би мовити, він подібний до цього в преамбулі. Сказано маса причин порушення всіх існуючих і неіснуючих пунктів положення і регламенту діяльності. Там є перелік. Пункт 3.3, пункт 5.2, пункт 5.7, пункт 5.8, пункт 6.1 положення. І близько 10 пунктів регламенту в своїй діяльності громадська рада існуюча порушила. Саме тому це є абсолютно нормальною підставою для того, щоб припинити діяльність цієї громадської ради. Що робити далі? Ми пропонуємо вам, та на цьому ви бачите, пункт 1, пункт 2, пункт 3, пункт 4. Визнати таким, що втратив чинність наказ ваш про створення громадської ради. Другим пунктом утворити нову ініціативну групу в складі там, 13, наприклад, представників громадськості, яка по-новому скличе установчі збори. І буде паритетно, де будуть паритетно представлені представники реальної київської громадськості, а не представники сектантів, хоча вони також мають право взяти участь. І саме тому ми пропонуємо до тих 13 8 своїх представників, а від Київської міської адміністрації ви маєте повне право після розпуску громадської ради, по суті, так, якщо ми це розуміємо, включити і представників адміністрації. Ми би хотіли, ну, я бачу як вихід із цієї конфліктної ситуації, що спільно з адміністрацією і спільно з реальними громадськими організаціями організувати нову ініціативну групу і по-новому легітимно і чесно, відкрито, публічно, без сектантських шабашів, які ми бачили під час проведення тих так званих громадських зборів, провести достойне обрання нової громадської ради, яка буде служити місту Києву киянам, в тому числі і буде вашою підтримкою, насправді, а не ті конфліктні ситуації, які ми бачимо під будинком Київської міської адміністрації. У мене все.
Дякую.